Від перших днів війни Кривий Ріг став своєрідним хабом для переселенців. Трохи більш ніж за рік повномасштабного вторгнення Р Ф транзитом у нашому місті побували понад сто двадцять тисяч В П О, а для вісімдесяти тисяч Кривбас став другою малою батьківщиною. І для тих, і для інших на базі комунальних закладів розгорнули мережу пунктів для локального проживання.
На базі нашого закладу з шостого березня дві тисячі двадцять другого року е, існує транзитний шелтер, в якому перебувають, е, тимчасово перебувають внутрішньо переміщені особи. Е, за цей час у нас пройшло вже чотири тисячі одинадцять осіб. Е, більшість з них – це сім'ї з дітками, а також люди похилого ві-, похилого віку.
Окрім даху над головою, В П О у Кривому Розі отримують гуманітарну допомогу. На рівні із іншими безкоштовно користуються муніципальним транспортом, мають низку пільг. Важливою для осіб, зокрема дітей, що пережили жахи війни, є й психологічна підтримка. Отримати її, зокрема, можна у просторі, дружньому до дитини, що з'явився на базі сто тридцять шостого дитсадка.
Цей проект направлений на психосоціальну допомогу вразливим верствам населення, а саме з трьох рочків і по наступаючому. Тобто, якщо це ми беремо діток, тобто це розвиток когнитивної сфери, уява, моторика, мовлення, тобто е, такий е, зріст навичок для дітей. Е, якщо ми беремо більш е, такі верстви населення зросліші, то це вже і просвітницька робота.
Цей простір, дружній до дитини, розрахований на дітей віком від трьох до сімнадцяти років. Тут малеча може не лише відволіктися від стресу, а й розвиватися та здобувати нові знання. Такий змістовний відпочинок спільними зусиллями організували благодійний фонд «Посмішка ю ей» у партнерстві з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» за сприяння Європейського Союзу.
В цей час дуже важкий для нас. Психосоціальну підтримку потребують не тільки дорослі, так, а й важливо, щоб вона була надана дітям нашим. В проєкт було, були включені групові сесії, групові консультації для дітей, дорослих та людей, які бажали прийняти участь в цьому, також індивідуальне консультування та е, просвітницька діяльність на теми, які були цікаві людям, які приходили до нас у групи.
сьомого березня цей простір відчинив свої двері для маленьких відвідувачів, а відкривала його координаторка проєкту благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ю ей» Нінель Сидоренко та виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Ну, бачите, ми так і робимо все для, для наших діточок і для батьків, щоб тут все було нормально організовано. Я подивився, на достойному рівні це все проходить. Я вам вдячний за таку велику роботу.
Організатори проєкту подбали про корисний та цікавий відпочинок дітей. У просторі, дружньому до дитини, для цього є мультимедійний проєктор, акустична система, спортивне приладдя, дитячі іграшки, розвиваючі ігри, література та багато чого іншого. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Максим Мурашов, Перший міський.